Кохання та зрада – те, про що співали одвічні оди і чому присвячений не один класичний твір. І до сих пір ця тема хвилює та запалює глядача, та змушує роздумувати та віддаватись емоціям. У Чернівецькій філармонії готують до показу виставу «Танго на чотирьох». Напередодні прем'єри наші журналісти поспілкувались із режисеркою та героями вистави. Детальніше про те, що чекає на глядачів, далі у сюжеті.
Про незвичну концепцію побудови музичної вистави, яка точно зачепить і здивує глядача, розповіла нам режисерка та постановниця Нелі Марковська.
Хотілося, сама ідея танго, вона вже була десь. Вистава «Танго на чотирьох», яку я написала спеціально саме для цього складу артистів, які будуть на сцені завтра, вона строїться на трьох китах. Об'єднує їх один стиль, один жанр, жанр танго. Інструментальний танго жанр з однієї сторони, де будуть виконуватися інструментальні речі аргентинських композиторів, перш за все Астора П'яццолла, всесвітньо відомого композитора, який улюблений всього світу.
Мисткиня переконана, що талановиті солісти буковинського музичного бомонду, які на сцені філармонії представлятимуть цей жанр, прекрасно справляться з ідеєю постановки.
Ми ці всі пісні об'єднали так само з інструментальними творами для того, щоб люди зрозуміли, які прийдуть завтра в зал, що крім інструментального танго є ще вокальне.
Авторка вистави привідкрила секрет глядачам ТВА, що виконавці будуть не тільки співати, а ще проявлять свої танцювальні навички. Зокрема, пані Нелі додала, що на сцені буде представлений унікальний африканський інструмент – конго, на якому буде грати Богдан Ластівка.
Ну і третій кит, на якому будується моя вистава, це буде танцювальний жанр танго, тобто інструментальний, вокальний і танцювальний жанр танго, який будуть представляти дуже відомий у нас на Буковині танцор Данило Галенкін, а також така джаз-банда, я кажу, танго-банда під керівництвом Аліни Губко.
Як розповідають учасниці постановки, у складні часи варто перейматися і такими вічними темами. Поділилися, наскільки чуттєвою і водночас важкою для перевтілення була кожна роль.
Моя роль переплітається з кожною українською жінкою, яка живе в надії, яка чекає, і вона підтримує свого коханого насамперед своєю любов'ю. Вона йому пише листи, і вона йому дає надію цими листами, що він повернеться з війни, що він буде з нею поряд, і вона його дуже сильно кохає, і дуже важко без нього. Я коли читаю свій лист, у мене є лист до коханого, то я не можу стримати сліз, тому що це настільки такі глибокі слова, ти лиш захисти нас собою.
Це без слів, без емоцій, це неможливо прочитати.
Я перевтілилася в танцівницю. Я граю танцівницю, хоча і співаю в цьому проєкті. Я готувалася десь півроку, ходила на хореографію для того, щоб навчитись танцювати танго. <laughs> Можливо, щось не вдасться, я думаю, глядач мене пробачить, але я дуже старалася. Звичайно, перевтілитись треба було трішки в таке стерво. Це незвичайна для мене роль, <laughs> але я дуже старалася перевтілитись і відчути.
Піаністка Лілія Холоменюк, яка виконуватиме легендарну композицію, переконана, що вистава буде дуже близькою кожному глядачу.
Я там буду грати твір Бесаме Мучо, дуже гарній джазовій обробці. Це про дівчину, яка ще не відчувала цієї справжньої любові, але вона про неї мріє. Я впевнена, що глядачу буде дуже цікаво бути на цьому заході, тому що це буде все різнопланово. А ще, якщо враховувати оці глибокі сенси, я думаю, що кожен щось для себе знайде і вийде звідси наповненим. Під соусом пристрасного танго ми хотіли показати глядачу найбільш глибокі сенси взагалі любові. Те, що зараз необхідно, мені здається, і це, я думаю, що це всі зі мною погодяться, те, що зараз нам важливо під час війни, оце турбота, оце тепло, оце така справжня любов, яка буде берегти наших хлопців там.
Поринути у шал почуттів і страждань невмирущої класики, пережити відверті і щирі емоції героїнь, у яких це все забрала війна, ви зможете завтра у Чернівецькій обласній філармонії. Початок вистави о 18:30. Юлія Слободян, теми дня, ТВА.